От зараз дуже просто поясню буквально на пальцях, чого люди ліняться і нічого не хочуть робити. Бо це, по-перше, природня. А по-друге, от уяви, я приїжджаю на остров, і біля острова от лежить якийсь там тумба-юмба, і він п'є кокоси і їсть банан. А я на яхті там приїхав, знаєш, такий бізнесмен, і я до нього підходжу, кажу: "Що ти тут робиш?" Він: "Жую кокоси під пальмою, п'ю, там, п'ю банан". Я говорю: "Так може, ти оці свої банани і кокоси продавати почнеш?" Він: "Я зачем їм продавати?" Ну, я кажу, ти потім зможеш купити ще більше бананів у других тут тумба-юмб всяких і продавати їх більше, там, а, з маржою якою-то, у тебе буде більше денег. Він говорить: "Зачем мені це все?" Каже, ти потім відкриєш собі магазин, де ти будеш продавати кокоси, банани, може ще щось, люди будуть приходити, покупати. Він такий: "Зачем це все?" Ну потім відкриєш магазин більше. Він: "А зачем це все?" Потім відкриєш сеть гіпермаркетів по всьому миру, будеш продавати. Він каже: "Зачем мені це все?" Він каже, а потім у тебе буде стільки денег, що ти зможеш нічого не делать, лежать під пальмою, жевать банани і пить кокоси.